Усім привіт! Сьогодні вирішив піти по солоденькому і поділитися рецептом яблучно-шоколадного брауні. У його приготуванні немає нічого складного, тому не будемо гаяти часу. Беремо три таких середніх яблука, чистимо та забираємо середину. Яблука можна дрібно натерти або ж просто збити блендером. Вбиваємо три яйця, їх можна додати у той же блендер до яблук або ж збити окремо. Перекладаємо у миску, де будемо продовжувати. Якщо чаша блендера більша, ніж у мене, то можете далі працювати з блендером. Вкидаємо півтора ложки борошна, три столові какао і до однорідності. Також потрібен чорний шоколад. У мене плитка на вісімдесят грам. Щоб подрібнити, можна нарізати так як я, натерти чи скористатися тим же блендером. Додаємо до тіста розтоплене масло, шоколадку і перемішуємо. У форму для випікання стелимо пергамент і переливаємо усю масу. Гарно вирівнюємо, можна прикрасити ще горіхами і кладемо випікатися на сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят. Хочу попередити, що дерев'яною паличкою не вдасться перевірити готовність, так як у десерті є розтоплений шоколад. Ось так просто можна приготувати смачний десерт до чаю всього за годину. Приємного чаювання!